На сито гарненько просіваємо 200 г борошна. Зразу ж сюди додаємо 35 г какао, просіяти, щоб не було зовсім грудочок. Якщо потрібно, допомагаємо ложкою. Ще сюди вкладаємо 200 г цукру, трішки перемішаємо і додаємо ще пів чайної ложки солі і 1 чайну ложку соди. І ще сюди до сухих інгредієнтів ванільний цукор. Я взяла пакетик 10 грам. Тепер, як все гарненько вимішаємо, можна вводити мокрі інгредієнти. Спочатку потрішки вливаємо 240 мл води, помаленьку вмішуємо, поки не отримається ось така маса. Тоді вже можна додати 75 мл олії, гарненько розмішуємо, тісто робиться еластичне і в кінці додаємо 2 столові ложки яблучного оцту. Отоді все це гарнесенько вимішуємо і дати 5 хвилиночок тісто відпочити. А тоді вже можна буде виливати у форму для випікання, яку змазуємо олією. Я поклала пергамент, у мене старенька форма, і випікаємо 40 хвилин при температурі 180 градусів. А на закінчення випікання готуємо помадку. До 100 г цукру додаємо 25 г какао і 14 г крохмалю. Гарненько все це вимішуємо. Тепер додаємо воду і на маленькому вогні, не залишаємо помішувати, варимо ось таку помадку. Вона робиться все густішою і густішою. Вимішувати дуже добре лопаткою. І ще навіть гарячою викладаємо її на наш торт. І отже, наша випічка без молока, масла і яєць готова. Даємо трішки схолонути і можна смакувати. І справді супер шоколадний торт. Смакуйте і ви на здоров'я!